Сильний вітер наробив лиха в Києві. У щонайменше 4 місцях у столиці попадали дерева. Сталося це у дворах уночі, коли на подвір'ях було припарковано багато машин. Їх і потрощили дерева. Ступінь пошкодження різний. Зараз вітер у Києві вщух, але столична влада попереджає, що буревій може повернутися. До кінця доби очікують пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Тож комунальники закликають не паркувати машини під деревами і бути обачними. Через сильний вітер припустили і найбільший державний прапор біля монумента Україні матері, але негода встигла полотно надірвати. Ну а власники пошкоджених машин реагують на ці прикрощі по-філософськи.
Зранку встали, а тут ось така ситуація. Неприємно. Ну що поробиш, це погода. В когось від ракет щось руйнується, а тут погода зробила своє діло.
В телеграм-каналі прочитали, що на машину впало? Чи побачили?
Позвонили нам. А хто подзвонив? Охрана, уявляєте? Так що охранникам лайк. Я хотів довше поспати, але, бачите, не вийшло трішки. Ну, що, буває. В часи, коли йде війна, то краще, щоб була побита машина, ніж життя або дім.
Погода. Друга серія. Буревій та злива накрили кілька областей країни. У Львові взагалі випав рясний град. Соцмережами жителі поширюють світлини та відео вулиць, укритих наче білою ковдрою, і переймаються за майбутній урожай, бо ж фруктові дерева рясно квітнуть. На Дніпропетровщині через пошкоджені електродроти 800 родин досі сидять без світла. 20 тисяч осель за ніч енергетикам вдалося заживити. Буревій налетів напередодні, зривав дорожні знаки, ламав гілля та виривав стовбури. Пориви сягали 20 метрів за секунду. Аварійні відімкнення світла через негоду і на Полтавщині. На ранок в області лишилося знеструмленими 26 населених пунктів. Вирувала негода також на Кіровоградщині та Черкащині. Напередодні ввечері та впродовж ночі комунальники розчищали проїжджі частини від стовбурів, які блокували рух транспорту. На Запоріжжі теж деревопад. Майже 150 людей зосталися без світла. Відключити живлення усім споживачам енергетики обіцяють упродовж дня.